Всіх вітаю, привіт-привіт! Мене звуть Ірена, хто мене не знає, і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про те, чи може Бог знищити сатану. Досить часто чула такі запитання, і ви також просили про те, що розказати, чи може Бог знищити сатану, і чи сатана є просто інструмент в Божих руках, тобто Бог керує ним для того, щоб він приносив горе і біль людям. Чи це є так, чи це є не так. Насправді, давайте розберемося з цим питанням коротенько. І хочу сказати насамперед, що в Біблії не написано конкретно не написано саме оці вислови і гіпотези, що ви говорите про це, да? Але чітко, ясно, що це був ангел. Люцифер, це сатана, він був ангелом чого? Світла, так? В самому початку. Він керував хором, він був осіняючий херувим. Ось, а всі його там слухалися, так? Тобто ви розумієте, що якщо ангел керував хором, так, то яке він мав положення на небесах. Але Біблія не пише нам, звідки взялося в його серці оця злість, оця заздрість до Бога. Він написано також в Біблії, що він захотів поставити свій трон вище зір, так, вище над Творцем. Тобто він ось таким чином, в нього заздрість була, виникла в його серці, що він захотів ось таким чином зробити. І він почав що робити? Біблія пише, що він почав зводити, наговарювати проти Бога, так, ангелів. І кінцевий результат ми знаємо, що він зміг, так, він забрав із собою третину ангелів із неба. Тобто, все-таки Бог почув його чутки, так, що він пропускає про нього чутки і захотів його попередити, що не роби цього, покайся і так далі. Але він далі продовжував це робити, і Христос, так, Бог його скинув із неба. Ось таким чином. А що відбулося далі? Що відбулося далі? Ви про це все можете прочитати в Біблії. Також давайте ще розглянемо таке питання, чи може Бог знищити сатану. Є, звісно, багато моментів, багато гіпотез, інтерпретацій, що люди говорять. Може, не може, це інструмент для того, щоб карати людей, не може, тому що Бог не може, Бог є любов, Бог не може сам карати і так далі. Ми, знаєте, <laughs> не можемо обговорювати це питання, тому що наш мозок, він працює, ви знаєте, наскільки він працює, так, не на всі 100%. І ми знаємо, що людська натура, якщо дозволити без меж робити, що хочеш, то люди зазвичай роблять і вибирають зло робити. Не добро, а зло. Це вже навіть експерименти проводилися, що дай людині вільний доступ, так, роби, що хочеш, з іншою людиною, і вона просто витворяє такі речі, що я просто зараз в ефірі не буду про це все говорити. Одним словом, людина вибирає, так, люди вибирають робити зло. Ось, тому є така, скажімо так, ми маємо розуміти, що Бог може знищити сатану, але уявіть собі, якщо Бог керує, от є наша, ми знаємо, що в нашій галактиці, от є наша галактика, так? В нашій галактиці є 9 планет, 9 планет, окей? Третя планета, по рахунку, це є Земля, так? А інші планети не для проживання, так? І оця вся система сонячна, вона 9 планет має. Оце все наша галактика. А таких галактик є куча, так? Тобто це вже і досліджено, і навіть сама Біблія пише, так? Тобто, хто уважно читав, розумієте, да? І уявіть собі, що весь всесвіт, так, все небесне, так, оце все простір, істоти наблюдають, так, спостерігають над землею, над цим сатаною, над його оцими прибічниками, а чим це все закінчиться і так далі. Звісно, ми знаємо, що Бог нас надсилав потоп на землю, так, це не тільки казка, що в Біблії написано, що деякі кажуть, а, це все казка, це не може бути, це якісь байки. Ні, археологічні розкопки доводять, так, по історії, що дійсно колись були люди велетні, що дійсно були дуже багато, так, познаходили під землею шарів, там, не знаю, я не розбирався, я не археолог, ось, що тисячоліття, так, назад були якісь цивілізації, але їх не стало. Про це все свідчить Біблія. Тобто Біблія – це історична книга, яка говорить нам про те, що був потоп, але Бог дав веселку і пообіцяв, що більше не нашле на потоп на землю, так, і більше цього не повториться. Ось, чому він надіслав потоп на землю, ви можете також прочитати в Біблії, що почали люди робити, чинити із худобою, і так далі, і один з одним, так, <laughs> витворяти. В принципі, це все повторюється, це все повторюється. І на сьогоднішній день ми бачимо, що люди так само розпещені стали, розбещені, розвратні, і такі речі роблять, що просто їм просто якихось елементарних речей їм замало, їм треба просто довести до кровіщі, так, убити людину. Ну, одним словом, я не буду про це затрагувати зараз тему, просто я знаю, що люди вибирають зло, і їм подобається, не просто вони вибирають зло, а їм подобається чинити зло, уявіть собі. І Бог це все, звісно, зупинить. Ось, а далі, що хотіла ще продовжити думку про те, що уявіть собі, що над цим всім, цією всією історією, так, ситуацією дивиться все небесне, всі небесні істоти. Якби Бог знищив сатану, до чого це призвело б? Його би не просто не любили, так? Його би боялися. Тобто, а Бог не хоче, щоб його боялися. Він хоче, пише в Біблії, так, нам Біблія, так, що ми вже не просто раби його, так, ми друзі. Тому що якщо Бог послав Сина Свого Єдинородного на хрест, щоб загинув за вас, так, і за мене, за наші гріхи, щоб ми могли жити, мати вічне життя, то уявіть собі, хто пошле, так, хазяїн якийсь пошле, не знаю, там, свого єдиного сина, так, щоб раб міг жити. Ні, звичайно, так? А хто пошле? Розумієте, так? От, ну, суть, нюанс, я думаю, ви вловили. Отож, чи може Бог знищити сатану? А на даному разі я можу сказати, що він може, але в нього є кращий план, тому що він бачить наперед, що якщо він навіть знищить сатану, це йому отак, один раз, так, зробити і все. Але інші, оточуючи, так, небесні істоти, і ми разом з ними взяті, будемо знати і бачити, що насправді Бог, Отець наш, жорстокий, тиран і так далі, тому подібне. Цього він не хоче, тому що це нечесно, це несправедливо, він насправді нас любить, ось, а не те, що приписує ці риси характеру йому сатана, що ой, він поганий, він несправедливий, ось, і посилає на землю війни, землетруси, цунамі і так далі, інші погані речі. Ні, це не Бог посилає, Бог допускає, але це все робить сатана. Розумієте? І його прибічники, які жартують із природою, експерименти роблять і так далі, тому подібні речі. Розумієте? Тобто це не Бог робить, а сатана робить. Ось. Але, як написано, давайте ще прочитаємо деякий вірш, чому Бог, скажімо так, не приходить і не зупиняє це все, оскільки, ну, мені здається, що вже пора, і іншим здається давним-давно, що вже пора, скільки можна терпіти це все. Ось, що нам пише Біблія на це все. Третій розділ, 2 Петра, третій розділ, з 9 вірша почнімо. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». Ну і далі можете прочитати для загального розвитку.
Отож, не бариться Господь із обітницею, але довготерпить, бо він знає, що повинно ще більше. Є люди, які взагалі ще не знають про Бога, про план викуплення, так, про Христа, який помер на хресті і так далі. Тобто він хоче, щоб більша аудиторія охопилася, так? Ось. Далі, що ще хочу сказати по поводу того, як нам реагувати <clears throat> і що потрібно робити, щоб спастися, так? По-перше, ми повинні вірити в Біблію, так, і все, що в ній написано. Звісно, дехто каже, що там є помилки, там є дуже такі, скажімо так, протиріччя, де дуже багато протиріч, і деякі моменти написані такі, що в одному місці написано по одному, в іншому по іншому, і як це так, і тому подібне, так. Але що? Але ми повинні розуміти, що сатана саме так і хоче зробити, щоб людину заплутати, ось, замість того, щоб помолитися Богу, щоб Дух Святий зійшов, так, і відкрилося нам. А сатана хоче заплутати, щоб ви сказали, та ну його в баню, не хочу я цим займатися, свій час тратити, краще я фільмець подивлюся, так, якісь серіальчики подивлюся, і не буду на це час тратити, ну його, і все. І таким чином сатана робить так, що з вас знімається захист Ісуса Христа, і що? А демони, так, тобто ці падші ангели, які лякають людей, які різні речі роблять і так далі, ось, вони не можуть приступити до людини, яка має захист Ісуса. Коли цей захист знімається, все, відкритий доступ і роби з тобою, що хочеш. Лякай, там ще щось, ще щось, якісь ситуації непередбачені стаються і так далі, погані, так? Ось, я не говорю, що з дітьми Божими не стаються, це випробування, тобто також стаються, але без захисту Ісуса Христа там зовсім інші випробування, повірте. Ось. Далі, що потрібно робити, щоб війти в Царство Боже? По-перше, потрібно народитися згори, так, як сказав Ісус Христос в Івана, 3 розділ. Далі, давайте ще прочитаємо, що таке світло, що таке темрява, так, що таке лихе, що таке добре. І почнімо, мабуть, з вірша Івана, 3 розділ, з вірша 16, навіть з 15. Щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Зрозуміло, так? І останній вірш я вам прочитаю, Івана 3 розділ, 36 вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Ось так. Я надіюся, я достеменно вам сьогодні пояснила, так, по-перше, що потрібно зробити, щоб спастися, так, заповіді виконувати і мати віру в Ісуса Христа. Це обов'язкова умова. А далі, чи може Бог знищити сатану? Може, але не потрібно йому цього робити, тому що в іншому випадку його всі будуть що? Небесні істоти, і ми також будемо боятися, не будемо просто любити, надіятися, молитися, бути з ним, уповати на нього, так, на Ісуса Христа, на Бога, а будемо просто тупо боятися. А це неприпустимо. Ось так. Багато можна, скажу так, наостанок, багато можна філософствувати, так, дуже багато з нас люблять дуже сильно філософствувати, замість того, щоб просто, чому Біблія пише, що будуть саме ті спасенні, хто буде мати віру, віру велику, так? Ось, тому що багато будуть казати, ні, що ти робиш, то не то, що ти там віриш в когось, тобто, а людська натура така, щоб спантеличити іншого, тому що, ну, не дай Бог ти спасешся, я не спасуся, бо я не хочу, так? А ти чого маєш спасатися, так? І людська натура така, щоб заплутати іншу душу, так? Що на що воно тобі і так далі, ой, яка там віра, розслабся, ти там пив, курив і так далі, марихуану вживав, а тут, блін, вірити в Ісуса він став. Розумієте, да? Яка людська натура, гординя і це все. Тому я вам розказала, що потрібно, щоб спастися. Також розказала коротенько про сатану і до чого це все. Біблія нам говорить про те, що все-таки Бог з ним розбереться. І його з прибічниками також, тому що вони не міняються. Їм дано було час, шанс, але вони більше вибрали іншу сторону. Так? Ось, і це все прийде до свого завершення, Христос і Бог їх знищать. Ось, тому не переживайте, всьому свій час. А чому Бог, наприклад, також відповів на запитання, чому Бог допускає стільки моментів і, як сказати, там одна сестричка казала, що я молюся, я вже 2 роки молюся, я вже 3 роки молюся, ну не чує мене Бог, все. А знаєте, є такі моменти, що це може бути по-різному, да? Це може бути випробування, наприклад, випробування, а чи достойний ти Царства Божого? Так? От ти так тут все говориш, да, я достойний, я все виконую, все окей. Але як тільки приходить спокуса, або як тільки приходить випробування якесь, да, ми починаємо хитатися. Ми починаємо хитатися, і, звісно, це, ну, немає, значить, стержня, кореня, да? Ось це значить. Але сатана дуже винахідливий, і треба бути дуже обережним. Так? І хоч би що, впав, далі встаєш. Тебе совість мучить, що ну все, ти не можеш співати, не можеш грати, не можеш проповідувати, не можеш навіть говорити про Бога, про Ісуса там, і так далі, тому що ти там... Це все думки посилає дьявол. Так? Впав, встав, ідеш далі. Віра спасає, розумієте, так? Віра і діла. Ось. Тому, про що я хотіла сказати, що є різні випробування, є різні спокуси, так, і, можливо, Бог просто випробовує, а чи дійсно ти достойний? Тому що багато що можна говорити, але дії <laughs> показують зовсім інше, так? Ось, наскільки обставини скручують нас ось так. <clears throat> Ось, беруть за шию. Так от, так само і сатана. Сатана, у Бога є випробування, в сатани є спокуси. І що хочу сказати, що якщо вірити, якщо кожен день прикладати зусилля і вірити, що Бог допоможе, так, то Бог посилає такі думки, таких людей, які ви навіть не думали, що, наприклад, вам допоможуть, так, або думки, ідеї, що раніше вам взагалі не появлялися в голові, так, ось. Тому я скажу зі свого досвіду, що просто вірте в Бога, дотримуйтеся заповідей, читайте Біблію і вірте в те, що ви спасетеся. І на цьому все у мене. Дякую, що були зі мною. Якщо вам була цікава ця моя лекція, рубрика, клікай на дзвіночок, підписуйся і не забувай також залишати свої коментарі. І до наступного тижня.